Коли е, можна залишати життя військовополоненим? Це тонка матерія. Кримський міст є легітимною ціллю, тобто його немає, Україна його не бачить. Як на мене, навіть якщо він буде стертий в порошок, то це не буде якимсь там порушенням. Україна не повинна вчиняти воєнних злочинів. Це абсолютна істина. Ми маємо декілька бажань, які можуть бути виконані, значить залишилося максимум п'ять інших.
Всім привіт! Зараз Україна після нових ракетних ударів Росії по українських портах опинилася у новій ситуації, де ми знову шукаємо, як експортувати зерно. Але нас також цікавить, як можливо покарати тих, хто завдає цих ударів. Чи реально Росія буде за це покарана як держава? І, мабуть, не менш важливо, чи можна говорити про те, що Україна, коли буде бити по російських цілях, не порушуватиме міжнародне право і не буде прирівнюватися до держави-агресора. А ми віримо, що це так. Мене звати Сергій Сидоренко, я зараз в офісі Української Гельсінської спілки з прав людини, і ми будемо говорити про міжнародне правосуддя для російського агресора. Дійсно, зараз ідуть удари по центру Одеси, по порту в Рені, по Одеському порту. Це злочини?
Звичайно, в будь-якому випадку це злочини, і їх можна кваліфікувати і на національному рівні як порушення законів та звичаїв ведення війни з порушенням, відповідно, кримінальної справи, внесенням в Є Р Д Р, Єдиний реєстр досудових розслідувань, відповідно, це буде чотириста тридцять восьма стаття Кримінального кодексу, порушення законів та звичаїв ведення війни. Я думаю, що це вже має бути зроблено. Розслідування, встановлення, хто конкретно а, причетний до вчинення цих злочинів.
Ну, дивіться, зараз ми бачимо заяви Міністерства нападіння Міноборони Росії про те, що дійсно вони били. Ну, і, звичайно, кажуть про те, що в цих елеваторах було, було не зерно, а зброя. Ми ж можемо довести, що це дійсно свідомі удари для того, щоб зруйнувати українську зернову інфраструктуру. Це реально довести?
Звичайно, в контексті подій, які відбуваються. Зараз Росія має фактично загальмовану зернову угоду. Україна навіть не повинна доводити те, що там не було ніякої зброї, що йшлося виключно про зернові термінали, де зберігалося зерно, яке мало конкретних навіть, можливо, адресатів. В цій ситуації, як на мене, все досить очевидно, банально і потрібно говорити про те, що як має наставати відповідальність.
У Міжнародному кримінальному суді у Гаазі зараз нові папочки з підписом «Термінал в Рені», «Термінал в Одесі», вони з'являються?
Я думаю, що в будь-якому випадку безпосередньо ця інформація, вона вивчається на предмет того, чи може це стати окремим кейсом. Наскільки це стане реально, це ми побачимо за декілька, мабуть, років, тому що На сьогоднішній день ситуація не дозволяє говорити, що ось ця справа буде точно відібрана для розгляду Міжнародним кримінальним судом.
А чому? От можете пояснити? Тому що зараз нам видається, ну, звичайно, те, що відбувається зараз, нам болить найбільше. Але здається, що це а, от, м, треба розслідувати те, що зараз.
Передовсім йдеться про е, особливо тяжкі злочини, такі як, наприклад, викрадення дітей як найбільш вразливої верстви населення, вбивства, сексуальне насильство, вбивство по відношенню до цивільного населення, зокрема дітей. От тут випадок, наприклад, з пологовим будинком у Маріуполі, як на мене, просто був однозначно таким випадком, який мав бути взятий до розгляду.
Або драмтеатр.
Або підрив авіабомбою драмтеатру. Це стовідсоткове об'єктивне вчинення воєнного злочину, яке просто не має іншого пояснення, як терор цивільного населення з намаганням знищити той центр міста і е, розчистити е, майданчик для бойових дій, але це все одно було, був напад на цивільне населення однозначний. В даному випадку йдеться про руйнування цивільної інфраструктури. Це так, так само воєнний злочин, але він не пов'язаний з великою кількістю потерпілих цивільних осіб. Ну, я не кажу, що це виправдання для того, щоб він був вчинений, але за тяжкістю і пріоритизацією Україна має попереду цілу низку інших випадків, ось декілька з яких ми згадали.
Ваше відчуття, от М К С, тобто Гаага в розумінні широкого суспільства, дійсно вивчає, чи можна довести вину конкретних росіян, Путіна і так далі, чи радше зважує, чи, чи цей злочин матиме таку історичну вагу.
Це складна процедура, оскільки вона вимагає навіть не місяців, а років проведення розслідування і судових процедур, але разом з тим іншого поки що міжнародного механізму переслідування за вчинення міжнародних кримінальних злочинів не існує з ефективним притягненням злочинців до відповідальності, як це має місце в Міжнародному кримінальному суді.
Ми зараз іще перейдемо обов'язково до питання про те, як можуть реально покарати Путіна і чи можна говорити, що вже зараз, коли виданий ордер на арешт, Путіну ну, не дуже добре, що він від цього страждає або ні. Ми про це поговоримо, а зараз нагадаю, обов'язково лайкніть це відео, щоб його побачило більше глядачів. Ну і, звичайно, лишайте у коментарях свої запитання, що ви ще хочете дізнатися про переслідування російських злочинців.
А я спробую разом з вами ще зараз розібратися, які ж злочини є настільки масштабними, щоб можна було говорити, що дійсно вони привертають увагу навіть міжнародного правосуддя. Підрив плотини Каховської ГЕС – це достатньо масштабна подія, щоб говорити про неї як про той е, міжнародний злочин, за який Росія має бути покарана.
З моєї точки зору, цілком. Це обстріл Краматорська.
От нещодавній.
Пам'ятаємо нещодавній підрив піцерії Ріо і минулорічний це обстріл вокзалу, куди точка У була спрямована і загибель великої кількості цивільного населення відбулося. Це однозначно якраз ті події, які е, можуть бути е, виокремлені як е, виняткові кейси. Ми говорили про Маріуполь. Ми говорили про Бучу як про окремий кейс. Це не буде пов'язано, наприклад, виключно з територією обмеженим, е, обмеженою цим населеним пунктом. Це конгломерат, це Гостомель, Ірпінь, Буча, Ворзель. Це було єдиним кейсом, який свідчить про застосування до цивільного населення фактично геноцидної практики, про катування, позасудові страти, те, що фактично є яскравим прикладом вчинення воєнного злочину. Власне, перебування росіян впродовж березня, кінця лютого, березня місяця на території Київської області, це може бути як один кейс, який може бути розглянутий Міжнародним кримінальним судом. Але я би ще нагадав, що у нас є події Іловайська дві тисячі чотирнадцятого року, які так само мають бути належним чином розслідувані.
Не варто забувати, що війна триває вже понад дев'ять років, а не, а не з дві тисячі двадцять другого.
Та. І це було би дуже слушно в тому контексті, що це було б встановлення часових рамок, за якими можна було притягати до відповідальності Росію як державу-агресорку. Ну, от наша організація подала як мінімум сім подань, звернень до Міжнародного кримінального суду, які стосувалися, ну, наприклад, вбивства військовополонених, які були захоплені в дві тисячі чотирнадцятому році, і їм перерізали горло просто от, через там певні обставини, там у когось, як кажуть, був, був поганий настрій там, чи щось таке. Це відбувалося, це реально, це доведено і це вчинення воєнного злочину.
Ну, як і воєнними злочинами були вбивства українських полонених, які були зафільмовані от зараз під час повномасштабного вторгнення, про які, на жаль, відомо всім. І таких, на жаль, випадків значно більше, ніж ті, про які відомо на загал.
Так, відповідно, як на мене, Росія, вчиняючи оці акції звірства з метою, можливо, частково залякування, частково для того, щоб, ну, от, підняти якийсь свій там патріотичний настрій, Власне, має бути за це притягнута цивілізованим світом, і е, про це і потрібно постійно нагадувати. І дивно, що вона ще визнається цивілізованою десь. Не можна з злочинцем поводитись так, ніби він нічого не вчинив. Тобто про це потрібно е, е, нагадувати. Україна має розглядатися обов'язково в контексті свого статусу жертви, на яку напала держава-агресор. І коли говорять про умиротворення чи про якісь домовленості, то е, тут треба говорити про те, яким чином має бути покараний злочинець за вчинення цих конкретних злочинів.
Я ще перейду до питання про те, що насправді будуть, я впевнений у цьому, спроби покарати Україну, попри те, що вона є жертвою, і про це варто поговорити. Але зараз давайте я спробую зіграти адвоката диявола. Росія як своє основне виправдання по обстрілу автобуса у Волновасі, там по багатьох епізодах чотирнадцятого-п'ятнадцятого років пояснювала, а це були помилки. Маріуполь в п'ятнадцятому році це було, був помилковий обстріл, Волноваха це було помилково і так далі. Тобто, що ми цілилися трошки не туди, але промахнулися, ну техніка вона теж не ідеальна. І я собі припускаю, от по Краматорську вони скажуть, що тоді, коли вони обстрілювали вокзал, загинуло багато людей, всі мирні мешканці, діти. А вони скажуть, там поруч вагони стояли з, зі зброєю, ми в них цілили. Є небезпека того, що міжнародні судді скажуть, а ну це в принципі війна, да, можливо, вони просто промахнулися.
Е, ну, це є однозначно воєнним злочином. Це називається е, використання невибіркових е, видів зброї, а це невибірковий вид озброєння, який ставить під загрозу життя мирного населення. Ті ж самі касетні боєприпаси, але якщо це, наприклад, Україна буде застосовувати не по е, воєнним злочинцям, які знаходяться зі зброєю в руках в окопах і йдуть в наступ, а по тим же воєнним злочинцям, які перебувають, наприклад, в місті Донецьк, в центрі міста, і це буде е, обстріл саме так, такого типу боєприпасами, то це буде однозначно воєнним злочином. І з боку України так само.
От це цікаво, до речі, перехід теми, щоб до нього перейти, я також спитаю, а як ви вважаєте, обстріл енергетичної інфраструктури, який відбувався восени, взимку минулого року, який призвів до блекауту одного разу по всій Україні, це воєнний злочин?
Так, це воєнний злочин, я можу навіть підвести йому кваліфікацію. Це восьма стаття Римського статуту, пункт Б і частина четверта. Умисне вчинення нападу з усвідомленням того, що такий напад призведе до випадкової загибелі чи поранення цивільних осіб або заподіє шкоди цивільним об'єктам, чи масштабної, довготривалої та серйозної шкоди навколишньому природному середовищу, яке буде явно надмірною в порівнянні з конкретною та безпосередньо очікуваною загальною військовою перевагою.
Тобто М К С в Гаазі теж може взяти це як епізод, який буде розслідувати.
Може, якщо він вважатиме, що він зможе зібрати належну кількість доказів. Тут ще треба враховувати потенціал Міжнародного кримінального суду, оскільки кількість кейсів, які от буде розглядати і планував розглядати Міжнародний кримінальний суд щодо України, за їхньою оцінкою може сягати там шести максимум. Тобто ми маємо, так би мовити, як ото, знаєте, декілька бажань, які можуть бути виконані, там як ото п'ять шість, не більше. Одне з бажань – це ось, вірніше, один із кейсів – це справа е, по депортації дітей. Е, ось уже один випадок, значить, залишилося максимум п'ять інших.
Я просто чому про це питаю? А ми також знаємо, от вибачте, що я знову беру на себе роль адвоката диявола, але як інакше? Давайте спробуємо подивитися. А Україна також обстрілювала енергетичну інфраструктуру Росії. Ми завдавали удару по якимось підстанціям у Білгородській області. Будемо говорити відверто те, що той цирк, який відбувався в Шебекіно, там, в Білгороді, над яким ми всі радісно сміялися, і розуміючи, що це відтягує силу росіян. Але ну, явно, що там ніякі не русські добровольчі батальйони, там в будь-якому разі щонайменше українська техніка брала участь. Тобто от були певні обстріли. Це війна. Але росіяни скажуть, ах, так, а давайте ще зробимо провадження проти України. Чи реально, що будуть обстріли з боку України по території Росії визнані як воєнні злочини? Той же Кримський міст. Це ж, ну, нібито наполовину цивільний об'єкт. Як Україні бути впевненою, що е, не буде бажання у когось у Гаазі сказати, а ми тут трошечки на дві сторони подивимося?
Це справді гарне питання. Отакі ситуації, які ви зазначаєте, Білгород, обстріл, знов-таки має бути доведено, що це обстріли з боку українського безпосередньо боку, тому що навіть обстріл Кримського мосту, він, ну, знаєте, да, ми маємо поки що гібридну ситуацію, ми не знаємо, хто це зробив.
Ми не визнаємо поки що.
В принципі, Росія полюбляє такі речі робити сама, але менше з тим, Кримський міст – це той символ, який має і буде зруйнований.
Тут Україна каже, ми після закінчення війни, можливо, пояснимо, хто це робив. І може виявитися, що це робили, там, скажімо, не, не, не українські сили.
Добровольчі батальйони.
Тому ми говоримо про те, що під час війни, коли йде ураження воєнних об'єктів, то Це є виправданою ціллю, яка не потребує потім аналізу, наскільки це було легітимно чи нелегітимно. Так само Кримський міст є легітимною ціллю, тому що це логістика і постачання боєприпасів. І, власне, сам Кримський міст не має юридичного місця на мапі України, тобто його немає, Україна його не бачить. І тому, як на мене, навіть якщо він буде стертий в порошок, то це не буде якимсь там порушенням. Те, що там перебувають цивільні люди, вони користуються краденим і повинні розуміти про те, що не можна там знаходитися жодним чином, тому що це якби явище, якого не існує юридично, і от не можна стояти над водою і чекати, поки впадеш в воду.
І знову ж таки вони їдуть на окуповану територію України, знаючи, очевидно, про те, що це окупована територія, і свідомо обираючи шлях до Криму.
Ну, це відбувається вже не перший рік, і вони вже виробили таку звичку, то вони думають, що якщо перший рік з'їздили, другий рік з'їздили, ну, врешті-решт трапляється таке, що це припиняється користування злочинно набутим майном, і, відповідно, тут можна говорити, що жодного, скажімо так, якогось вчинення воєнного злочину у знищенні цього незаконно збудованого мосту споруди, ну, немає. Тому тут питання, звичайно, Росія прикривається цивільним населенням, і, власне, якщо вона буде перевозити там, скажімо, вагони з дітьми постійно, прикриваючись ними з тим, щоб не було в цей час ураження, це, до речі, теж буде вчинення воєнного злочину. То з боку Росії, та, звичайно.
З боку Росії.
І це використання цивільного населення в якості живого щита. І в даному випадку це теж відбувається. І ця кваліфікація може бути якраз перекинута в інший бік. Нагадаю, що Росія зверталася так само до Міжнародного кримінального суду з матеріалами щодо порушення Грузією законів та звичаїв ведення війни в дві тисячі восьмому році, коли вона напала на Грузію, і вона обвинувачувала, що Грузія якось не таким чином, як належало б, відбивалася, і що вона взагалі відбивалася від російських військ, власне. І тут така абсурдна ситуація виникла.
Дивіться, просто був інший варіант, це варіант колишньої Югославії, де було доведено вину в Міжнародному кримінальному трибуналі щодо колишньої Югославії, вину багатьох, ну, можливо, не багатьох, але низки військових командирів, політичних керівників тодішньої Югославії, Союзної Республіки. Але також були розслідування результативні із вироками щодо окремих представників хорватської армії.
боснійської, косоварів. І є така думка, не позбавлена підстав, що в Гаазі хотіли показати, ну ми ж не тільки на цю сторону дивимося, ми намагаємося і тих трошки засудити, і, і тим трошки вироки винести. Ваше відчуття, ми можемо бути абсолютно впевнені, що не буде бажання покарати трошечки українців для того, щоб росіяни не відчували себе занадто покараними в Гаазі?
Україна не повинна вчиняти воєнних злочинів. Це абсолютна істина. Тобто при веденні бойових дій ми повинні дотримуватися норм міжнародного гуманітарного права. Я не думаю, що Україна буде якимсь чином обвинувачена у вчиненні воєнних злочинів. Враховується весь контекст ситуації і можливість використання всіх, скажімо, видів зброї для того, щоб відбивати напад. Ну, от, коли йдеться, наприклад, про напад гвалтівника і людина, яка хапає, наприклад, гарпун, і з гарпуна стріляє, якщо він там якийсь там електричний, і вбиває гарпуном, це жорстоке, наприклад, або там калічить так, що там залишається від напівлюдина. Можна сказати, що ну що ж ви так покалічили гвалтівника, він же ж тепер навіть там е, нічого не зможе там піднятися. Але разом з тим людина в ситуації самооборони, вона не розраховує, чим вона буде оборонятися, тому що вона відбиває акт агресії. Це не виправдання а, тому, що можуть бути вчинені, наприклад, воєнні злочини, злочини проти людяності. І Україна повинна розуміти, де є межі і стандарти, які вона повинна враховувати, і обвинувачуючи Росію в вчиненні цих злочинів, не вдаватися до паралельних дій, навіть якщо цього вимагає бойова обстановка. Хоч ми розуміємо, ну, можна привести такий приклад. Відступають, це я можу вам сказати, з дві тисячі чотирнадцятого року, відступали українські військовослужбовці, які були в невеликій кількості, і вони, щоб не бути знищеними, вони зайшли на територію, ну, скажімо так, закладу, де перебували діти. Ось. І завдяки цьому вони врятували своє життя. Тобто вони потім змогли здатися в полон і бути там, скажімо, потім обміняні і таке інше. Якби вони вийшли з цього населеного пункту, і вони були б знищені тоді десь серед поля. Це є питанням. Разом з тим вони вчинили, так би мовити, такий, скажімо, крок, який не може бути схвалений. І тут є питання, що робити, де є той вибір? Але це справді такі ситуації на фронті, на війні виникають ситуації, які не проходять через аналіз, наскільки це коректно з точки зору міжнародного гуманітарного права. Те ж саме питання взяття в полон.
Коли можна залишати життя військовополоненим, наприклад, або навпаки, коли позбавляють життя тих, хто прагне здатися в полон. Це тонка матерія, тому що тут стоїть ризик, наприклад, втратити власне життя або здоров'я, отримати кулю з того боку, прагнучи захопити живим того військовослужбовця. Тут немає однозначного правилу, але є певні протоколи дій. І протоколи дій безпосередньо спрямовані на те, щоб зберегти життя, здоров'я бійцям. Це на першому місці стоїть. А вже далі там вирішувати питання взяття в полон. Якщо не вдасться, то не вдасться.
Щоби завершити, я обіцяв нашим глядачам, тому маю повернутися до питання. От е, ми розуміємо, що Путін навряд чи опиниться на лаві підсудних у Гаазі. Він радше помре в Росії, а навіть якщо опиниться, якщо це диво станеться, е, то навряд чи доживе до вироку, просто враховуючи процедури, які е, є в Міжнародному кримінальному суді. Так само, як не дожив до вироку е, той же Слободан Мілошевич. А чи можемо ми говорити про те, що зараз взагалі ця справа проти Путіна йому якось болить? Чи він плював на те міжнародне правосуддя і, ну, хай судять, думають собі, що вони мене судять?
Статус, який закріплений на сьогоднішній день за Путіном, це підозрюваний у вчиненні е, воєнного злочину. сімнадцятого березня цього року, дві тисячі двадцять третього року, Міжнародний кримінальний суд ухвалив два ордери про арешт, це все відомо, і це створює низку правових проблем, іміджевих проблем, політичних проблем для Путіна. Путін безпосередньо не може зараз в'їхати на територію ста двадцяти трьох держав, хоч той же самий Ердоган казав, що він не буде, так би мовити, виконувати
Ну, Туреччина не є стороною Римського статуту, тому Ердоган не буде.
сторона. Обов'язок виконувати рішення М К С мають сто двадцять три держави, але інші держави можуть його виконувати. Тобто для них це теж є юридичний інструмент. Разом з тим, поїздка на цю сесію держав БРІКС для Путіна на сьогоднішній день стала якраз таким тестом, чи зможе він ну, продавити свою безпечну поїздку, і виявилося, що він не зможе цього зробити. Тобто Північно-Африканська Республіка дуже дипломатично вийшла з цієї ситуації, і вона якраз показала Путіну, що, будь ласка, можете їхати, але ми вам не, не гарантуємо безпеку.
І Путін злякався.
От тут Путіна, так би мовити, продемонструвало сутність, що він, він боягуз, він просто навіть при тих можливостях, які в нього є, і шансах майже дев'яносто дев'ять відсотків не бути заарештованими, він побоявся цієї поїздки і, ну, власне, таке воно і є. Але насправді це є такий певний і дипломатичний ляпас. Це є е, такий е, хід, який закріплює статус, і він буде розвиватися. Тому для Путіна це, звичайно, незручний статус. І він намагається його позбути. І давайте пригадаємо, що ця поїздка африканських представників, таких миротворців, які хотіли владнати мир між Україною і державою-агресором, серед того набору питань фігурувало, що Україна відмовиться від свого, так би мовити, звернення до Ем Ка Есу, щоб зняти той ордер на арешт, тому що це фігурувало як певна така проблема і для тих африканських представників, ну і передовсім це було передано їм, я так розумію, безпосередньо з Росії, тобто це проблема для Росії, тобто воно його турбує. Так само, як щодо Мілошевича, ніхто не знав, коли і як він зможе опинитися і чи зможе опинитися взагалі у Гаазі. Нагадаю, що це фактично була смілива ініціатива віце-прем'єра того, тогочасного Джинджича, який заплатив за це фактично життям, він був застрелений снайпером. Але видача безпосередньо Мілошевича до Гааги, він був затриманий, Мілошевич, на початку березня, здається, дві тисячі першого року, і потім певний час він ще перебував там під арештом, але в іншому обвинуваченні в нецільовому використанні державних коштів.
Видача.
Після чого от було рішення фактично Джинджича, який погодився з вимогою передати до Гааги, і він був таємно тоді вивезений. Тобто це не була відкрита операція, якій могли там зашкодити, перешкодити навіть там певні державні структури. Тобто це, це був такий сміливий хід, унікальний фактично, який був пов'язаний з цілою низкою факторів, але ніхто не виключає появи таких факторів і в Росії, але для цього мають бути умови.
Що ж, дякую, дуже дякую вам справді за пояснення, і будемо сподіватися, що або так, або інакше ми отримаємо результат. Результатом буде передусім перемога України і, звичайно, військова перемога має бути першою, а за нею має бути юридична. Тому що йдеться і про покарання воєнних злочинців, і про відшкодування збитків України, і це все Потребує, щоб Україна перемагала також на полі міжнародного права. А ми в «Європейській правді» будемо розповідати вам про те, як рухається Україна на цьому шляху, а успіх обов'язково буде. Дякую, Олександре, дякую всім, хто додивився. Лишайтеся з «Європейською правдою».